Жили добре, мирно, планували хороше життя, особливо як вийдемо на пенсію. Та прийшов кацапський мір і все нам розрушив. Ой, були обстріли, було дуже тяжко, страшно, дуже страшно. У нас попали по хаті, розрушили нам дах, розрушили фронтор, вікна. Був у нас тут заборчик, хоч і старенький такий дерев'яний був. Хвіртка була, а хвіртку знайшли за 100 метрів там, в огороді.
Це її вибухом так відкинуло?
Оце її вибухом у нас вона до сих пор воно стоїть, вибухом її аж туди заперло. Слава Богу, хлопці з Рівненщини до нас приїхали ось спочатку, ні, на кінці неділі. Перекрили нам хату, зробили нам фронторчик, усі повинні вже приїхати нам вікна. І буде у нас хата цвісти, бачите, вже трошки квіточки садимо, щоб було, як і раніше, як і в мирне время, хоча і дуже тяжко, дуже тяжко. Так що, ну нічого, буде все добре. Так що дякую вам, хлопці, великий, низький вам уклін. Дуже дякуємо.